Ось отримали розкидувач Boatman P09. Зараз будемо дивитися, що тут і як внутрі. Ось так іде інструкція. Що є що. Інструкція по керуванню. Так, що ми тут маємо? Сам бункер. Такий ключик. Ось такий. Так. Тримачі. Тримачі. Ключик до них. От сюди підкручується. І ремень для перенесення його. Як він працює? Так, як воно збирається? Ці тримачі вдягаються ось так. Ось так. Є виліт сюди, виліт сюди. Ну, це на яку ширину кораблика. Кріпимо один. Другий напроти цього ставимо. Закріпили і ставимо так, так.
Підганяємо під розмір. Все. Він встановлений. Тепер треба закріпити ось цей ремішок. Під ручку заганяємо. Тик. І з цієї сторони під ручку. Сюди. Тик. Все. Можна переносити. Ось так. Ця ручка знімається дуже просто. Натиснули. Все. Щоб її поставити знову, поставили. Не треба. Зняли. Все. Ось так воно виглядає кріплення. Так, ми трошки кораблик підняли, щоб важіль впав нормально, якби у воду, але ми зараз не на воді. На воді буде краще. Заводимо. Можна більше, можна менше, кому як завгодно. І натискаємо на скидання середнього бункеру. Все. Дуже-дуже корисно і просто. Отак от підняли його з води потім і все. Якщо вам більш не треба розкидувач, ви можете його просто зняти і все. Це можна знімати, можна ні, вони не будуть заважати. Но як треба буде знов поставити, то кріплення ці стоять просто в пази. Просто в пази. Все. Підтягнули, можна знову використовувати.